Привіт! Радий вас вітати на моєму боксерському YouTube-каналі. У світі боксу, де таланти народжуються і згасають із вражаючою швидкістю, ім'я Мозеса Ітауми дедалі частіше звучить як синонім майбутнього домінування в надважкому дивізіоні. Нещодавні заяви відомого британського промоутера Френка Воррена, зроблені після вражаючої перемоги Ітауми над ветераном Діліаном Вайтом, викликали хвилю обговорень. Воррен не шкодує похвал, називаючи 20-річного проспекта непереможним і натякаючи на можливі бої з елітою дивізіону, такими як Джозеф Паркер чи навіть Олександр Усик. Відомий британський промоутер Френк Воррен висловився про талановитого проспекта надважкої ваги Мозеса Ітауму. Що далі для Ітауми? Битися і перемагати. Світ не створив такого боксера, який витримає проти нього на будь-якій стадії поєдинку. Мозес із кожним боєм стає все кращим і кращим. Можливо, Джозеф Паркер проведе з ним бій у майбутньому. Ітаума займає високі позиції в рейтингах. Чи швидший Усик за нього? Ми це ще побачимо, сказав Воррен. Ці слова – класичний промоутерський хайп, але підкріплені фактами. По-перше, Воррен підкреслює прогрес Ітауми. З кожним боєм молодий боксер справді еволюціонує. Його техніка поєднує швидкість крузервейта з потужністю супертяжа. Після перемоги над Вайтом Ітаума злетів у рейтингах. Тепер він займає 10-те місце за версією The Ring, перше за WBO, шосте за IBF, 11-те за WBC і друге за WBA в надважкій вазі. Це вражає для бійця з усього лише 13 професійними поєдинками, де 84,62% завершилися нокаутами. По-друге, згадка Джозефа Паркера як потенційного опонента цілком логічна. Паркер, колишній чемпіон WBO, нещодавно перемагав Чжа Джилея та Деонтея Вайлдера. Бій з ним став би кроком угору для Ітауми, протестувавши його проти досвідченого, але вже не домінуючого тяжковаговика. Воррен натякає на це в післяматчевих коментарях, де також згадує можливі поєдинки з Ентоні Джошуа чи навіть Філіпом Хриговичем. Нарешті, порівняння з Олександром Усиком – це сміливий виклик. Усик – undisputed чемпіон, відомий своєю швидкістю, технікою і витривалістю. Воррен ставить запитання, чи швидший Усик за нього, натякаючи, що Ітаума може змагатися в цьому аспекті. У квітні 2025 року Воррен навіть заявляв, що бій з Усиком можливий уже цього року, називаючи Ітауму найкращим талантом, якого він бачив за 40 років у боксі. Після нокауту Вайта Воррен ще більше розкрутив хайп, емоційно реагуючи «Are you fucking serious?» і натякаючи на Усика як наступного суперника.
Розмірковуючи про Ітауму, не можна не відзначити його унікальний стиль. Поєднання швидкості, сили і інстинкту хижака нагадує Девіда Хея в найкращі роки. Перемога над Вайтом символізує зміну поколінь. Втім, є нюанси. Рекорд Ітауми поки складається з боїв середняків і ветеранів. Вайт був першим справжнім топ-тестом, але вік суперника 37 років і його нещодавні проблеми, включно з допінговими скандалами, знижують цінність перемоги. Питання про міцність Ітауми залишається відкритим. Як він витримає удари від пікових тяжів на кшталт Усика чи Ф'юрі? Воррен стверджує, що світ не створив такого боксера, який вистоїть проти нього. Але це гіпербола. Бокс сповнений сюрпризів. Порівняння з Олександром Усиком інтригує. Ітаума швидший за багатьох важковагів, але Усик – майстер футворку і ринкового IQ. Бій з Паркером міг би стати проміжним кроком, допомагаючи набрати досвід. У соцмережах фанати розділилися. Одні бачать в Ітаумі майбутнього чемпіона, інші – лише хайп від Воррена. Якщо Ітаума продовжить перемагати, 2026 рік може принести титульний шанс. Мозес Ітаума – це не просто хайп, а реальний талант з потенціалом стати домінуючою силою в надважкій вазі. Високі рейтинги і інтерес промоутерів відкривають двері до великих боїв. Паркер – логічний наступний крок, а Усик – амбітна ціль. Та висновки варто робити обережно. Бокс потребує часу для дозрівання. Ітаумі потрібні нові випробування проти еліти, щоб уникнути долі overhyped проспектів на кшталт Деніела Дюбуа. Світ боксу стежить за ним, і ми побачимо, чи виправдає він очікування. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та долучайтеся до обговорень відео. Разом ми піднімемо рівень нашого розуміння боксу на новий рівень. До наступних зустрічей!